Чорні дні скорботи. Український народ прощається зі своїми героями. Під час кровавих протистоянь у Києві цього тижня загинули до сотні осіб, літні, молоді і зовсім юні, ті, які зробили і могли б зробити ще багато для своєї країни, родини, для своєї сім'ї. Серед сотні небесних ангелів і наш земляк, сольчаник Богдан Зиновійович. Його тіло знайшли двадцятого лютого біля Михайлівського собору. Сьогодні з почестями у великій скорботі його зустрічає рідна земля. З Львова до Старого Самбора по обабіч доріг горять лампадки. Незважаючи на дощові калюжі, люди стають на коліна і схиляють голови. Автівка з героєм наближається до пам'ятника Степану Бандері у Самборі. Вічна пам'ять герою.
Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, зніми тяжкі кайдани, що крають тіло козацьке, болять криваві рани.
Що крають тіло козацьке, болять криваві рани. Була колись Україна, були українські гетьмани, лиш Катерина вража мати, розбила Січ, зруйнувала. Зруйнувала вона Січ, а козаків розігнала. Ой, тоді, тоді Україна, та й безталанною стала. Ой, тоді, тоді Україна, та й безталанною стала. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава!
Слава героям України! Вічна пам'ять Богдану! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Станем, браття, в бій!
свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзяття праця щира свого ще докаже. Ще нам воля в Україні пісню гучна розляже. За Карпати відіб'ється з гомони степами. України воля стане поміж народами. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
А той голова вже вітер.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Я як батько від нашої родини хочу подякувати Самбірській громаді за те, що ви так вшанували пам'ять Богдана.
Слава Богдану! Слава герою! Слава! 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 Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Кажуть, герої не вмирають. Можливо, вони стають птахами. Можливо, і Богданова душа поселилась у цьому голубі, що впродовж усієї церемонії прощання просидів на верховіті. Ніщо не злякало його, ні дощ, ні сигнали автівок, ні гучні промови самбірчан. Можливо, це в цю мить Богданова душа говорила: «Матусю, бачиш, як все сталося. Ти не пускала в бій мене, і кожен раз мені казала: синочку, сину, все мине. Але відчув, що маю бути, іти за свій народ у бій і Україну захистити від вічних ворогів своїх. Не плач, матусю моя ненько, що так прийшов додому я. Така небесна воля, сила, щоб дать мені вічне життя. Ви не плачте, рідненька, сьогодні я до вас прилечу у вісні, розповім, що боровсь за країну, за народ, за щасливі її дні. Як відчуєте місячний промінь, і що вас обійма теплота, срібну краплю сльози на долоні, так і знайте, матусю, це я. Не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову й таранив груди. Тоді не думав я, а що ж з тобою буде. Не плач за мною, рідна, не лий сліз. Пишайся мною, бо я патріотом виріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе, у цьому я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну, я винен, що хотів здобути волю, але я не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога, бо кожен, хто загинув за Вкраїну, йде до нього. Я вже не повернусь, мамо, але знай, я стану ангелом і боронитиму свій край. Змиває дощ скривавлену бруківку, сльозами плаче траурний майдан. Душа загиблих йде в нову домівку, де сліз не буде і болю від ран. Зійдуть на небі зовсім юні зорі, засяють сумом вікна матерів, що за ніч посивіли в своїм горі, побачивши убитими синів. Герої не вмирають і не здаються. Вони живуть у посмішках живих. Рікою материнські сльози льються, та душі поруч утішають їх. У сні приходить син додому. Помолімося разом, люди, хай простить нас Господь за все, а ті душі, що не забудем, Бог в долонях своїх несе.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині.